Зимовий недільний ранок. чотири градуси морозу. Гарний настрій. Ми йдемо на гору Ягідна. Гайда з нами!
А також встигнемо покататися на тюбах на гірськолижному курорті Ворохта. Але про все по порядку. Похід розпочався від автобусної зупинки між селами Микуличин та Татарів, що майже навпроти урочища Женець. Підйом неважкий, погода безвітряна, сніг невисокий, пухкий. Влітку з ночівлею в наметі ми вже ходили на цю гору та на сусідні вершини, а взимку ще ні. Отож це буде гарне порівняння і досвід підйому на одну і ту саму вершину, але у різні пори року. Де б ми не піднімалися в гори, майже скрізь можна зустріти на гірських ландшафтах природні джерела. Чиста, прозора і освіжаюча вода з цих джерел має чудовий смак і є ідеальною для втамування спраги в горах. Йдучи стежкою серед величних смерек ранкового лісу, які вкриті білим пухом снігу, ти відчуваєш себе маленькою частинкою у світі природи. Десь там далі на білому покриві снігу розглядаються сліди звірів, які вночі пройшли своїми таємними стежками. Сліди на снігу розповідають про життя та пригоди дикої природи Карпат, яка завжди зачаровує своєю таємничістю та красою, навіть у холодні зимові дні. Одним із найбільших скарбів зимових Карпат є їхнє кришталево чисте повітря. Подихайте ним глибше, і ви відчуєте, як ваші легені наповняться свіжістю і енергією. Це відчуття неможливо порівняти з іншими сезонами. Кожен вдих – це чудова можливість очистити свій розум і зарядитися новими силами для подальших пригод. Одна з легенд розповідає про те, що колись давним-давно гора Ягідна була місцем, куди боги спускалися з небес, щоб збирати чарівні ягоди для своїх еліксирів і заклять. Кажуть, що саме тут були зібрані перші ягоди, які мали особливі цілющі властивості і дарували вічне здоров'я та мудрість. Саме через цю легенду гора отримала свою назву Ягідна.
Правда це чи ні, ми не дізнаємось, але те, що влітку на горі росте безмежна кількість чорниці, залишається фактом. Розташована гора Ягідна на Ліснівському хребті та заввишки тисяча двісті шістнадцять метрів над рівнем моря. З її вершини відкривається чудесний вид на Чорногірський хребет, зокрема на гори Петрос та Говерлу. З правої сторони можна побачити гори Хом'як, Синяк та Явірник Горган. За весь період походу ми зустрілися із двома групами туристів. З першими, що вже спускалися з гори і там же ночували, а з іншими з Івано-Франківська на самій горі. На обід ми маємо гарячу страву із сублімованих продуктів від торгової марки «Їдло», канапки і капучино. Велика перевага Ягідної – придатність для походу будь-якої пори року. При бажанні маршрут можна продовжити, заночувавши на полонині Ліснів, чи рушати далі Ліснівським хребтом і дійти до Ворохти. На горі було досить зимно, тож ми швидко пообідали і рушили до місця старту. Зимові Карпати – це як маленька казка, де кожен куточок природи переповнений магією та чудесами. Цей період року принесе вам незабутні враження та радісні спогади, які назавжди залишаться в серці. Так як наш маршрут тривав п'ять з половиною годин і на годиннику було чотирнадцять тридцять, то ми вирішили з'їздити на курорт Ворохта. Припаркувавшись біля головної траси, ви одразу попадаєте на ринок, де можна купити сувеніри, одяг чи місцеві смаколики. Так як стояти на лижах ми ще не вміємо, то спуски з гірки на надувних тюбах для нас саме те. Зимові Карпати – це місце, де кожен знаходить щось особливе для себе. Чи це активний відпочинок на свіжому повітрі, чи це смачна місцева кухня, чи просто моменти спокою і спілкування з природою. Приїжджайте сюди, щоб зануритися в казковий світ зимових Карпат і залишити за собою незабутні враження та спогади. До зустрічі у нових відео!